Звучить дуже добре. Mm. Mm. Я дуже радий це почути. Світлана, це горлафов гамлемен лофти літ. Світлану тоді можна ще й трохи провісити старого. Mm. <laughs> Може ще туди подивимося, що там є де ті доміки. Так? Так. дете. І може ще туди не страшно буде і зможу ходити. А чому їй буде страшно? Це бо в мене вічно ті головокружіння, коли довго не гуляю. Ну правильно. Тут так гарно. Ціле літо просидіти вдома. Ну, із за паніки. І за дурного страху, що в мене на проїжджій частині голова крутиться. Yeah. Красу, так. Можна і сюди піти. Туди ти хочеш, туди? Та от туди. <рес> ну, Тут так гарно. Міст... Дістав. Об'їжджу половину міста. Ми можемо навіть сюди гуляти. <рес> навіть якщо щось когось погукав. <рес> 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 ну навіть якщо дійсно у таку машинку. Классная штука. Красота-то какая. Ше один Харли Дэвидсон. Красота теплота. это плота. Отут би от якби нас поселили, тут так красиво, так компактно. Ми б могли навіть тут кожен день гуляти. Як буде їхати, то візьму на короткий рухал за гонку буде. Yeah ja, gods Dani uh to you some krasev mist in the planet of a job. Hi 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 dude that's so yeah, a skill file. Yeah they did.

Краще нас би десь сюди переселили. Тут саме прекрасне місце в цілій Данії напевно. Це гарне місце, щоб знову переїхати. Ага. Можна кожен день тут гуляти. Nee? Можна кожен день тут гуляти. Mm -hmm. yeah. Як тут гарно. Din. Din Машини стоять всякі. Ландшафтний дизайн. Лайфлянт. <laughs> mm -hmm. Jeg красота Можна так гуляти det er. Det er er Det Det skal være på hvor den der uh, lige afprøvet. Det er ikke så farligt, det der. Ja. В Україні я жив в великому мегаполісі. Там я нікуди не міг вийти на вулицю. Я 5 років без кінця сидів вдома безкінечно, як в тюрмі, 5 років не міг вийти з хати. Данія це свобода.

З великим містом mm -hmm.